Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу поділитися декількома книжками, рекомендаціями стосовно того, що читати восени, але це будуть не художні книжки, а е, книжки з категорії, як правило, нон-фікшн. В мене їх небагато, всього п'ять штук. Почнемо з першої книжки, це Донелла Медовз «Мистецтво мислити системно». Ось так виглядає книжка. Донелла Медовз – це американська письменниця, науковиця та еколог. Ця книжка «Мистецтво мислити системно» мене зацікавила тим, що в цілому я вважаю, що я та людина, яка взагалі не вміє мислити системно. Я би так сказала, що я досить хаотична у багатьох випадках, на превеликий жаль, і все своє життя я себе відношу до цієї категорії гуманітаріїв. Але з часом я прийшла до розуміння або ж до думки про те, що людина може навчитися будь-чому, якщо в неї є, по-перше, така ідея, таке бажання, є час, є намір, є якась велика ціль, заради чого вона це робить, тому що дуже легко зійти зі свого шляху. Тож, в цій книжці авторка розповідає про різні типи систем, але якщо подумати, то системи вони повсюду. Це може бути система школа, система лікарня, родина – це також система. Ваше, наприклад, заняття спортом або якимось хобі, будь-що, це також певна система. Навіть те, як ви прибираєте у себе в квартирі, у будинку. Тут також можна застосувати термін система, якщо він у вас є. Ви можете про це знати, розуміти, що ви так все собі запланували, або ж можете навіть не усвідомити того, тим не менш, певна система все ж таки існує. Я цю книжку купляла саме з ідеєю, з сподіваннями. Зі сподіваннями, що я зможу чомусь новому навчитися і які в нас авторка пропонує, наприклад, теми в книжці. Структура і поведінка систем, системи і ми, форму зміни у системах і у власній філософії. Та й все. От чотири основні, а, три, три основні розділи, і ще у нас є такий великий додаток з різними моделями, з бібліографіями. Мені більш за все, я ось собі виділила з того, що я прочитала, а я прочитала поки що половину лише книжки, сподобалася тема «Системні пастки і можливості». Якщо є намір трішечки, знаєте, розтрусити власний мозок і не лише дивитися якісь соцмережі, то можна спробувати напрягти, я би так сказала, свій мозок і опанувати цю книжку. В мене поки що йде важкувато, але я відчуваю, що ця інформація хоча б якось залишається в мені і змушує мене відчувати те, що з кожним роком створювати усі ці нейронні зв'язки і опановувати нові знання стає все важче. Наступна книжка у нас буде із серії біографії та мемуари. Це Боріс Джонсон «Фактор Черчилля».
Ось так виглядає. На обкладинці у нас Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великобританії, людина, яка дуже багато всього робила під час Другої світової війни. І мені здається, що людство має бути вдячним цій людині за все, що вона зробила. Хто такий Боріс Джонсон, я думаю, також українці знають. Це людина, яка теж приймає участь або ж приймала участь у подіях, які відбуваються останні майже вже чотири роки, так, в нашій країні. Але повертаючись до книжки «Фактор Черчилля», автор, тобто Боріс Джонсон, він розповідає нам біографію цього видатного політика, цієї людини. І він не просто, знаєте, переказує якісь нібито автобіографії або історичні дані про Черчилля, він ще й е, додає якісь м, деталі, які не так легко знайти в відкритих джерелах, так би мовити. Звісно, він трошечки, якщо чесно, знаєте, романтизує цю постать, або ж, скоріше, навіть не романтизує, а стає зрозумілим, що Боріс Джонсон захоплюється, або ж захоплювався Вінстоном Черчиллем, і він є для ним такою, ну, скажімо, певною рольовою моделлю людини, яким він захоплюється, яким, на якого він, можливо, хотів би бути схожим. Тому я б сказала, що тут відчувається такий, знаєте, той момент, що автору дійсно подобається постать Вінстона Черчилля. Чи добре це, чи погано, що тут є момент такої, знаєте, легкої або ж не дуже ідеалізації Черчилля, я не певна, тому що можна прочитати цю книжку і просто дізнатися якісь цікаві моменти, ідеї або ж факти з життя Черчилля і так просто пам'ятати і тримати собі в голові, що не треба все сприймати за всі сто відсотків, що все це є стовідсоткова правда. Якщо так читати цю книжку, то мені здається, що можна в цілому непогано провести час, дізнатися щось нове, якісь, це все ж таки е, мемуари, біографія, тобто тут багато історичних даних. Так, звичайно, можливо, є якийсь художній такий контекст, але, тим не менш, мені здається, що книжка заслуговує на увагу і про неї чомусь не так багато говорять. Не знаю, мені здається, досить непогано. Який мені сподобався розділ, який мене повеселив на сьогодні, це розділ номер дев'ять і називається «Моя люба Клементино». Тут нам розповідається про жінок Черчилля, і мені здається, що це також цікавий і підхід, і також одна з сторінок, так, одна з глав біографії цього, цієї людини. І ми всі люди, ми всі їмо, спимо, маємо якісь захоплення власні, маємо якісь романтичні історії, так би мовити, і дізнатися щось таке про людину, яка все ж таки внесла такий значний вплив на історію людства, мені здається, також може бути цікавішим, аніж читати щось лише вигадане в контексті художньої літератури. Наступна книжка, це така буде, знаєте, із серії популярна література, назвемо її трішечки попсовою, але все ж таки. Бріанна Вест, сто один есей, який змінить ваше мислення. Ось так вона виглядає. Це американська авторка, яка відома саме завдяки своїм цим коротким творам, тобто есей. Вона публікувалася у різноманітних журналах, і саме завдяки популярності, яку вона здобула в цих публікаціях в журналах, вона потім перейшла в категорію, так би мовити, письменниць і вже це скомпонувала у вигляді книжки. Тут у нас, значить, є у книжці есеї про щастя, про пошуки себе, про прийняття своїх емоцій, про прокрастинацію, про якесь самоусвідомлення. Тобто есей майже, знаєте, на будь-яку тему, про яку ви можете подумати, все те, що відбувається з нами, все те, що е, публікують в соцмережах, в науково-популярних журналах якихось, журналах для жінок і таке інше. Просто в цьому форматі це буде нібито трішечки більш е, таке, знаєте, причесане, мати щось нібито псевдонаукове, я б так це назвала, хоча есей і не має бути якимось науковим. Тим не менш, мені здається, що е, сказати, що ця книжка прямо несе якийсь філософський вайб, якусь атмосферу, я б не сказала, тим не менш, читаючи один, наприклад, есей в день, ви можете дати собі трішечки такої їжі для мозку, для якихось розмірковувань. Я, якщо чесно, з багатьма думками, які авторка прописує, так, ділиться з читачами в своїй книжці, не згодна, вони мені не близькі, м'яко кажучи. Але я зараз, я не, не знаю, як буде далі, але зараз я намагаюся це сприймати як просто іншу точку зору, що хтось думає, як я, а хтось думає так, як Бріанна Вест. Це не добре і не погано, просто в нас різні, я б сказала, полярні думки або ж точки зору. Тим не менш, це може бути як спроба, що ви, наприклад, зранку, там, не знаю, за вашим напоєм, за кавою, чаєм, за сніданком, або ж навпаки ввечері, після роботи, навчання, неважливо, у вас є вільних, там, я не знаю, навіть п'ятнадцять хвилин, цього буде достатньо для того, аби прочитати один есей, він займає десь декілька сторінок, дві-три, ну, максимум, можливо, чотири сторінки. Прочитати один есей і порозмірковувати, чи згодні ви з авторкою, чи ні, які у вас думки з, з приводу певної теми, яку вона підіймає, що б ви додали, як би ви написали про таку тему, наприклад. Просто, знаєте, як така невеличка вправа для рефлексії власної, для роботи зі своїм мозком. Просто, наприклад, якщо у вас немає зараз близького друга, подруги, близької людини, з ким ви можете говорити про все і ні про що одночасно, якісь вести нібито псевдодіалоги, знаєте, як іноді хочеться поговорити щось про, про щось таке не лише про новини, не лише про те, що відбувається в світі, як жити це життя в контексті сучасної України, а щось інше, які є, наприклад, теми або ж приклади есей. Сім причин, чому розчарування часто є вирішальним для зростання людини. Простота. Тут, якщо чесно, дуже багато про стосунки, про кохання, але я думаю, це не всім важливо, але тим не менш. Вам лише за двадцять ще не пізно розпочати все заново. Ну, мені м- за двадцять вже давно, так. Думки п'ятдесяти людей, які принесли їм найбільше полегшення. Отакої. Переживання, для яких ще не вигадали назв. І останнє, давайте як приклад. Як зрозуміти, що єдина перешкода на шляху до щастя – це ви? Дуже позитивно, тим не менш. Якщо є бажання прочитати щось таке легеньке, але все ж таки щось, що може підштовхнути вас до власних роздумів, рефлексії, для того, аби ви мали якийсь такий якісний час проводження сам із собою, або ж сама із собою, без інших людей, без телефону, то ось, чесно, трішечки попсово, трішечки розпіарено це все було, але чи вартує ця книжка уваги? Мені здається, що вона точно не зробить нічого поганого, і це не буде момент того, що ви прочитали цю книжку або прочитали навіть деякі есеї і, знаєте, витрачили час марно. Переходимо до важкої артилерії. Це в нас буде Сенека про стійкість мудреця та діалоги. Ось так виглядає. Ми знаємо, що Сенека – це був римський філософ-стоїк, радник імператора Нерона і взагалі людина, м'яко кажучи, неабияких розумових здібностей. Мені здається, що знайомство або ж проведення часу за книжкою філософів, в даному випадку ще й стоїків, може допомогти знайти якісь, знаєте, такі внутрішні опори, або ж побудувати їх, якщо їх все ще немає. Залежить від того, скільки вам років і який ви маєте такий, знаєте, життєвий досвід, як взагалі складалося ваше життя. І десь знайти в цих книжках, філософських я маю на увазі, і відповідь на якесь питання, яке вас бентежить. Або ж просто знайти підтримку, або ж просто знайти хвилинку якогось спокою. Або ж, знаєте, прочитати якісь розмірковування про, наприклад, духовність, або ж про філософію, або про щастя, або про політику. І навіть якщо ви не згодні з автором, можливо, якесь питання Або ж якусь тему ви переглянете. Можливо, якісь аргументи або пояснення, які надає Сенека, підштовхнуть вас до інших розмірковувань, до того, щоб ви глибше почали про щось думати і копатися. Можливо, вони зможуть відволікти вас від новин сьогодення. Одним словом, такі книжки точно <laughs> можуть допомогти е, дізнатися щось нове, змусити ваш мозок працювати більше, краще. Ще мені здається, що те, як тоді, мабуть, писали, або ж в даному випадку, як ще це все досить гарно перекладено, також дає, знаєте, якийсь внутрішній спокій, дає якусь ще, знаєте, нібито надію, що якщо попередники наші все ж таки знайшли вихід, і зараз є ми, сучасні люди, так, то, то і ми знайдемо якийсь шлях, що все це не кінець, що не все так прямо погано, не ми перші, не ми останні, і треба шукати якусь розраду в сьогоденні, бо якщо нам вже подарували це життя і в нас є змога його жити, то давайте це робити настільки добре, або ж настільки продуктивно, ефективно, або ж непродуктивно і неефективно, але робити так, як ви можете на сьогодні. Які в нас є головні розділи? Перший – це про короткочасність життя. Добрий вечір. Друге – про щасливе життя. Мені здається, що взагалі оцей термін «щасливе життя», як і термін або ж ідея такого кохання романтичного, це такі дуже великі ілюзії, які нам насаджують з самого дитинства, а потім, коли ви дорослішаєте, і ваші всі ці уявлення і ілюзії розбиваються об реальне життя, буде дуже боляче, стає, тобто дуже боляче. Але ми всі через це проходимо в тій чи іншій мірі. Наступний розділ про спокій душі, ще один про дозвілля та про стійкість мудреця. Яка в нас тут є на зворотній стороні книжки настанова, так би мовити, або ж цитата з цієї книги. І навіть якщо ворог натискатиме, якщо нестерпним стане його напір, то однак відступати ганебно. Не здавай місця, яке тобі визначила природа. Запитаєш мене, що це за місце? Місце мужа. Не будьте ворогами своєму ж таки добру, і поки змагаєте до правди, плекайте в душах надію на успіх. З любов'ю сприймайте корисні настанови, підсилюйте їх власними думками і молитвою. Мусить же бути хтось нездоланий, хтось такий, кому нічого не може заподіяти фортуна. Ось що конче потрібно для держави роду людського. Остання книжка, знов британського автора, це Пол Джонсон, а книжка називається «Інтелектуали» від видавництва «Віват».
Автор аналізує досить відомих, я б сказала, навіть видатних істориків, філософів, письменників і не тільки, те, якими вони були людьми в реальному житті, так би мовити, завдяки тим історичним даним, які про них збереглися, мемуарам, біографіям тощо, та те, який внесок вони зробили в суспільство через їхні твори, через якісь дії, що вони зробили тощо. І Пол Джонсон проводить паралель або ж, скоріше, розмірковує над тим, чи можемо ми аналізувати і сприймати творчість окремо від творця, про яких творців, геніїв, визначних людей розповідає в книжці «Інтелектуали» Пол Джонсон. Жан-Жак Руссо, Шеллі, Карл Маркс, Генрік Ібсен, Толстой, Глибокі води Ернеста Гемінгуея, Бертольд Брехт, Бертран Рассел, Жан-Поль Сартр, Едмунд Вілсон, Віктор Голландс, Ліліан Гелман та й все. Я читала поки що виключно про Сартра. Можу сказати, що цікаво, хоча деякі моменти трішечки важкуваті, тим не менш, знову ж таки, якщо ми розглядаємо ці всі книги, про які я сьогодні говорила, не в контексті того, що це якесь легке чтиво або ж читання лише для дозвілля, для того, аби, знаєте, отримати насолоду, тоді сподіваюся, що якась з сьогоднішніх рекомендацій прийшлася вам до смаку, що ви, можливо, чимось зацікавилися і зможете е, якось зробити ваші осінні вечори не лише теплими та приємними, а ще й з ноткою користі для вас та вашого мозку. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!